Христос Воскрес! Розпочинаємо нашу денну молитовну варту, і ми її розпочинаємо з хвилини мовчання в пам'ять за всіма тими загиблими людьми, які померли внаслідок російської війни проти України. Дякую, запрошую до цієї молитви. Багатий не той, хто має, а той, хто дає. Сильний не той, хто може все крушити, але той, хто може підтримати. Мудрий не той, хто має знання, не тільки має знання, але той, хто приймає Слово Боже. Цю думку колись я почув в своїй семінарії. І тоді, знаєте, я не до кінця зрозумів її. Хоча вона мене зацікавила. І от коли пройшло вже стільки років, і зараз дивлюся на ці всі події, які відбуваються в нашій країні, я розумію сенс цієї думки, цієї фрази. Сильний не той, хто може все довкола крушити, а той, хто може підтримати. Бо справжня сила – це коли ти можеш подати комусь руку допомоги. Справжня сила – це вміння створити. Зламати дуже легко і просто. Але от зробити – ні. Вбити людину дуже легко і просто. Але от зачати, народити, виростити людину, виховати людину – це насправді дуже складно і на це наважується. І це роблять дійсно мужні люди. Тому сила людини полягає не в тому, щоби ламати, а в тому, щоби творити. Оце є сильна людина.
Багатий не той, хто має, а той, хто вміє ділитися. І ось ця думка, вона відображається в словах Христа, коли Він разом зі своїми учнями був в Єрусалимському храмі і сидів і бачив, як люди складають пожертву. І там от вдова приносить дві лепти дає. Лепта – це найменші гроші, які були на той час в обігу. І це ті дві лепти, за які людина могла собі купити кусок хліба, щоби прожити, тобто її денний прожиток. І ось ця жінка, вона віддає ці дві лепти, віддає весь свій денний прожиток. І як каже Христос, вона віддала все. А інші віддають того, що мають надлишку. Знаєте, якби не мав, то би, напевно, і не давав. Будемо так сказати. А вона готова була пожертвувати всім для Бога. І от багата людина – це та, яка не прив'язується до свого матеріального багатства, до своїх матеріальних статків. Багатий – це той, хто не боїться ділитись. Багатий – це той, хто не боїться навіть втратити. Багата людина – це та людина, яка заробляє своєю працею, а не та, яка наживається, знаєте, на махінаціях. Той, хто дійсно заробляє чесно гроші, матеріальні статки. Він є справді багатий, бо він не боїться ділитися. Він знає ціну. Він знає, що завдяки цьому матеріальному статку може жити його сім'я, бо він жив колись, можливо, знаєте, починав з нуля. І коли ця людина бачить, що хтось потребує, то він готовий цим поділитися. Знаєте, коли почалася ця війна в 2014 році, було надзвичайно багато людей, дійсно багатих, тих, які ділилися з нашими військовими. І зараз, коли повномасштабне вторгнення відбулося, скільки людей було дійсно багатими, які віддавали останнє заради когось. Але й були й інші. Тому справжнє багатство людини тоді є, коли ти вмієш ділитися, коли ти не боїшся дати, коли ти не боїшся, коли ти не розцінюєш те, що ти когось підтримуєш, що ти стаєш біднішим, що ти втрачаєш.
І от коли людина є такою багатою, що може давати, багатою в тому значенні, що вона не боїться віддати останнє. Це не означає, що треба зробити мільйон, а тоді вже починати давати. Ні. Ми повинні підтримувати завжди, як тільки є змога. Але все це можливо тоді, коли в людини є мудрість, коли є знання. Але мудрим є не той, хто має ось це знання, але той, хто ще має Слово Боже. Той, який знає Слово Боже, той, який знає заповіді, той, який живе цими заповідями. Ось це є справжнє знання, це є справжня мудрість життя. Жити в суспільстві і жити з людьми, жити в повазі. Жодні книжки світу, які би університети ми не закінчували, вони не дадуть цього. Вони не навчать простих істин. Шанувати батька й матір, шанувати свого ближнього, шанувати свою дружину, чоловіка, цінувати те, що має свій ближній. Це знання ми отримаємо з тим, що ми живемо Словом Божим, з тим, що живемо заповідями. І мета сьогоднішньої нашої цієї молитви розважання, я хочу звернути кожному на ось ці цінності, які ми маємо виховувати в самих себе, в своїх дітях, на справжньому багатстві. Що ти багатієш тільки тоді, коли ти віддаєш, коли ти ділишся. Ти сильний є тільки тоді, коли ти можеш допомогти комусь, підтримати когось, коли ти можеш щонебудь сам створити. І справжня мудрість мудрим є тільки тоді, коли ти маєш Слово Боже, коли ти живеш заповідями. І ці заповіді є основою твого життя. Прості три речі, які ми маємо в собі виховувати, які ми маємо виховувати в наших дітях, внуках. Вони мають стати, я не скажу, що основним моментом нашого життя, але надзвичайно важливим. Бо відносно того, що ми своїм дітям вдамо, тобто чого ми їх навчимо, і буде залежати, яка буде наша країна завтра.
Тож, ось ці три істини я прошу, передайте своїм дітям, передайте своїм внукам, передайте це своїм близьким, знайомим. Але це можливо буде тільки в тому випадку, якщо для кожного з вас ці три істини стануть основним моментом вашого життя. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, в цей сьогоднішній день усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас в цей сьогоднішній день. І даруй, щоб це був день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!